Хто точно скаже, коли саме люди почали спостерігати за небесними світилами? Народжувалися нові і гинули старі цивілізації, острови йшли під воду, підростали гори, а зірки так і залишалися на тому самому місці, в той же самий час і в тій же самій комбінації. Тисячолітні спостереження за ними і лягли в основу сучасних календарів та таких модних зараз гороскопів, які, хоча трохи відрізняються на сході і заході, все одно мають спільне коріння. Нам ближче історія сузір'їв, основана на міфах стародавньої Греції. Хоча є і свої відмінності, ми ж бачимо на небі сіль розсипану чумаками, а не краплини молока Гери, які залишилися в небі після того, як вона годувала Геракла. У греків Геліос мчить небом на золотій колісниці, а у австралійських аборигенів сонце – це старенька мила пані, яка у червоній сукні з смолоскипом в руках щодня крокує зі сходу на захід, даруючи людям світло і тепло. У китайців заєць на місяці товче у ступі зілля вічної молодості, а у японців в такій же ступі він товче тісто для рисових коржиків моті. Втім, як би не відрізнялися міфи та легенди у різних народів світу, їх об'єднує віра в силу небесних світил впливати на долю і характер людини, а також в те, що за ними можна передбачати майбутнє. Коли остаточно оформилося коло східного зодіаку, сказати важко. Донедавна вважали, що ним почали користуватися в Китаї у другому столітті до нашої ери. Втім, нещодавно археологи під час розкопок знайшли ворожільні таблички із зображеннями дванадцяти тварин символів року, якими користувалися іще раніше, у одинадцятому столітті. Втім, це факти. А от в легенді про це розповідають так. Давним-давно, ще з часів богів та героїв, задумав небесний імператор узяти на службу до себе найдостойніших серед птахів і звірів, утім за умови, що прийме лише тих дванадцять, хто першими постануть перед небесною брамою.
Ранніми пташками виявилися винахідливий щур і старанний бик. Завдяки своїй хитрості і спритності щурові вдалося вибороти першість. Заради справедливості треба визнати, що найпершим у дорогу вирушив саме він, але, злякавшись стрімкої течії небесної ріки, трохи забарився на березі. Слідом за ним там опинився і бик, який великодушно дав щуру забратися собі у вухо і продовжив шлях до палацу небесного володаря. Коли ж бик був уже майже за крок від трону, щур примудрився вистрибнути і першим постати перед імператором, випередивши неквапливого бика і залишивши йому почесне друге місце. На третьому і четвертому місцях опинилися не менш прудкі тигр і заєць, яким, можливо, просто бракувало кмітливості щура і наполегливості бика. До того ж заєць, що стрибав з каменя на камінь, упав у воду і мало не потонув. Загадковий дракон і хитра змія прибули наступними. Дракон забарився, тому що на шляху до палацу зупинився допомогти людям. Кажуть, що володар небес насправді і давно симпатизував дракону і мав намір узяти на службу його разом із сином. Того, на жаль, не виявилося поруч, і місце при дворі дісталося змії, яка назвалася пасербицею дракона. Працьовиті і скромні кінь та вівця на шляху до небесного палацу не змагалися і навіть поступалися дорогою одне одному, за що й були радо прийняті до кола обраних. За ними, стрибаючи з гілки на гілку, з'явилася мавпа і завершили низку претендентів півень, собака і кабан, який насправді мав бути першим, але через те, що біг стрімголов, не зупинився вчасно і просто пробіг додаткове коло цих незвичних перегонів. І з того часу вони так і залишилися при дворі небесного імператора, утворивши коло всім відомого східного зодіаку, який щороку набуває дедалі більшої популярності. Свідомо чи мимоволі риси символів року народження стали приписувати людям, які під ними народжувалися. В той час як тварини, символи зодіаку, поступово у фольклорі набували людських рис. Ну, хто може заперечувати хоробрість тигра чи велелюбність зайця? Втім, для того, аби розкрити характер людини та передбачити його долю, Лише символу року народження, звичайно, недостатньо. На Сході вважають, що крім символу покровителю року народження, у кожної людини є покровитель місяця народження, і це вважають його внутрішнім знаком, покровитель дня народження, і це буде його справжнім знаком, а також години його народження, і це буде секретним знаком. І якщо спробувати підрахувати можливі варіанти цих комбінацій, то їх за теорією ймовірності може виявитися понад мільйон. І тоді тигр за роком народження може виявитися внутрішнім зайцем, справжньою змією та секретним щуром. А втім, може, це і непогано, може, це добре, що у кожного з нас є не лише зовнішній, а внутрішній знак. І тоді безрозсудний, прямолінійний кабан може виявитися набагато мудрішим за кмітливу мавпу і набагато людянішим за безсердечного дресирувальника мавп. А боязкий заєць безстрашно пожертвувати собою, а коли доведеться, то й обдурити страшну, хитру хижу акулу. Про ці легенди, а також про інші, які стосуються знаків східного зодіаку, у наступних випусках.